Фермери Рівненщини шукають кваліфікованих робітників. Роблять це в Олександрійському навчальному відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Саме там зараз готують фахівців в галузі фермерського господарства. Щоб подивитися, чого навчились слухачі у закладі, організували конкурс.
Конкурс у нас проходить два етапи. Вчора у нас була теоретична частина, сьогодні практична, де будуть безпосередньо вже виконувати ті завдання вже своїми руками. У нас є навчальний полігон, поле близько сорока гектарів, де слухачі зможуть виконати агротехнічні заходи і теж так само будуть оцінюватися їхній результат.
Олег Ціпан – один з двадцяти шести слухачів на професії робітник фермерського господарства. Він має вищу економічну освіту, а тепер священник. Прихід має в Гощанському районі. Чоловік каже, навчатися фермерському ремеслу вирішив для того, аби краще обробляти і відповідно мати більше продукції з власної земельної ділянки.
Навчаюся для того, щоб досягти успіхів, досягти знань для обробітку землі, для збільшення своїх врожаїв на своїй земельній ділянці, домашній земельній ділянці. Тому що планую в подальшому своїми надлишками ділитися також з іншими співслуживцями, які не мають можливості, не мають можливості працювати фізично, тому що є священники, які мають і фізичні вади, які вже відійшли від священства і які не мають можливості в належному стані кормити свою, свою сім'ю.
Після закінчення навчання на професії робітник фермерського господарства слухачі отримують посвідчення водія категорії Б С, а також посвідчення тракториста. Також під час навчання люди опановують професії тваринника, дояра та слюсаря з ремонту сільськогосподарської техніки. Цьогорічні випускники без проблем зможуть влаштуватися на роботу за спеціальністю, переконує директор Рівненського обласного центру зайнятості Іван Ткачук.
Тому що, крім теорії, тут є повністю практика, і тим більше під час проходження навчання вони практикуються, їдуть на практику в ті господарства, куди мають їхати, сам пробувати. Практично готова людина для того, щоб працювати в сільському господарстві, займатися вирощуванням сільськогосподарських культур.
Роботодавці рівнем майбутніх працівників фермерського господарства залишились задоволеними. Кажуть, Рівненська служба зайнятості якісно та кваліфіковано готує майбутні кадри.
На сьогодні в нас не вистачає працівників робітничих професій. Це оператори машинного доїння, трактористи, водії, зварювальники. І дуже добре, що якраз обласний центр зайнятості зорієнтувався в ринку праці і створив таку прекрасну навчальну базу, де готують якраз оцих спеціалістів. І дуже в вигідному положенні цей заклад через те, що вони самі можуть формувати навчальні плани. Їм не затверджує міністерство, тобто вони мобільні. Вони по договорах з підприємствами можуть формувати ті плани, які потрібні якраз підприємству.
Майбутніх працівників фермерського господарства особисто привітав голова Рівненської облради.
Ми сьогодні говоримо, що Багато є потреба в тому, що фахівці в сільському, наприклад, господарстві, і сьогодні центри зайнятості мають виконувати функції до тих пір, поки не врегулюється державою пропорція, має виконувати функцію того навчання, навчання і можливості дати людині отримати ту спеціальність, яку він хоче.
Крім того, роботодавці спільно з представниками влади та керівниками обласного центру зайнятості обговорили перспективи розвитку агропромислової галузі на Рівненщині та як створити більше робочих місць на селі.